Медикам Бродівщини увірвався терпець. Півтора місяці без заробітної плати і водночас звіти столичних високопосадовців про те, що заборгованості немає, змусили лікарів прийти на сесію Бродівської районної ради, засідання якої відбулося сьогодні. Загалом у порядку денному було майже тридцять питань, чимало депутатських запитів, дискусійних обговорень. Розійшлися ж депутати Бродівської районної ради лише після обіду.
У мене таке питання перше. Я бачу, що зайшли працівники е, Центральної районної лікарні. Знаю, мені повідомили, що е, вони прийшли на сесію, тому що їх цікавить е, стан виплати заробітної плати, точніше, не, ви, не виплати вчасної заробітної плати. Я би хотіла, щоб ви дали питання, чому е, за липень місяць ще не повністю отримали заробітну плату?
За серпень. За липень? Ну, е, на- е, в перших числах, от я була відпустка, але вже надійшла. Сьогодні ми профінансували. Сьогодні надійшла медична субвенція, яку ми профінансували. Але нам повністю, щоб закрити липень і серпень, не вистачає. Тому ми зараз вам трошки більше профінансували, ніж аванс. Наступний, наступна виплата далі буде з наступного траншу, який буде десь е, в районі десятого-тринадцятого числа.
Ви поясніть, будь ласка, з яких коштів фінансується е, Центральна районна лікарня?
За- Значить, фінансується медич... Е, лікарня фінансується за рахунок коштів медичної субвенції, яка надходить нам з державного бюджету. Субвенція обраховується на од- на одного жителя по формулі. І в сумі, які вони, вони приходять помісячно, ми не можемо вплинути, тому що це роз-, приходить довідка з держав, е, в область, а з області нам, ми помісячно не можемо вплинути. Тому ми зараз вас фінансуємо е, липневі, серпневі е, заборгованість за рахунок призначень вересневих. Якщо на початку року нам бракувало чотири мільйони додатково вам, то нам тепер бракує біля п'яти. Тобто недостатньо коштів. А справа в тому, що різко росте індексація, яку ніхто, напевно, не прорахував. Зараз ми до всіх внесли таку пропозицію обмежити о, е, видатки непершочергового характеру, зменшити індексацію, що ми до кінця року не мали боргів по зарплаті.
Ставлю на голосування. Дати можливість працівникам е, трудового колективу Центральної районної лікарні поставити запитання.
Так, будь ласка, хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Субвенції. Нам сказали на початку року, в лютому місяці в нас були збори, представник райдержадміністрації, районної ради і е, фінвідділу. І сказали, що в нас е, ну, виділена певна сума, ми це все розуміємо. Сказали, що має бути проведено, ну, що адміністрація лікарні має проведено бути скорочення. Тоді нам зарплати вистачить. Я як знаю, у нас в лікарні скорочення пройшло. І нам знов не вистачає грошей. І як то зменшувати індексацію? То що є сума, яку мені дає держава, чи ну, ну як?
Ну, бачите, індексація то так, якби коефіцієнт, розумієте, росту інфляції. Він не, він не росте, то є, є постанова, і ми до того нічого не маємо. Але в прикінцевих положеннях до закону про бюджет на цей рік написано, що індексацію проводити в межах фінансового ресурсу. Тобто економіст має прорахувати, хватає йому того ресурсу чи ні. Вас, правильно, вас було, було скорочено сорок ліжок, сорок одна штатна одиниця. Я на сьогоднішній день тої економії ще ми не відчули. Ну, ми дзвонили в бухгалтерію, питалися, чому не видаються. Значить, мова така. Люди розраховувалися, платили розрахункові, платили люди, якісь мали невикористані відпуска. І та сума ще дуже потягнула, свої дуже багато потягнула коштів. І наразі ми ще не бачимо економії.
І нас ще цікаво, чи до кінця року нам будуть виплачувати зарплату.
Зарплату будуть виплачувати, але воно, дивіться, серпень за рахунок вересневий, вересень, от зараз вам буде чекати до жовтня. Бо призначимо ми зараз от вам один транш прийшов, третього, десятого, другий транш, ми так якби закриємо, і то, певно, тільки готівку. Ми вам податки не закриємо.
А, а в вересні люди одержать зарплату?
Податки вже в жовтні.
В вересні люди за серпень одержать зарплату?
Прошу? В вересні одержать.
Повністю чи знов двадцять відсотків, сорок відсотків, тридцять?
Ні, повністю одержать. Зараз ви одержуєте, зараз ми от вам профінансували трошки більше, ніж аванс.
М.
Трошки більше. А наступного десятого числа вже закриємо готівку. Ну, податки у нас лишаться. Щоб вам, щоб внести зміни, щоб вам збільшити за рахунок коштів районного бюджету, ми не можемо, ви чули, районний бюджет не виконується. Щоб вам збільшити кошти за рахунок районного бюджету, треба, щоб перевиконання було сто, більше сто п'ять відсотків.
Просто люди хочуть, щоб їм платили зарплату. Більше нічого.
Ми платимо зарплату, ми нічого не затримуємо, ми робимо все від нас залежне.
Ми ходили в бухгалтерію, нам сказали, що нам дадуть двадцять відсотків і все, і зарплати більше в нас немає.
Зараз, наразі.
От через то ми прийшли на сесію і вас питаємося.
То вже треба, знаєте, бухгалтерію сюди прикликати, як вони так рахували.
Ну, є головний лікар.
Ну, то я не знаю. Говорив Іван Андрійович, нам ж як сказали? Ну, от всі дівчата, я ж, я ж не прийшла брехати.
Ну, є така ситуація, складається, але ті заходи, які ми вжили, дійсно вони цього року ефекту не дадуть, тому що
Ну, може, якісь там Зараз так трошки щось.
Люди брали відпустки за свій рахунок, значить, ми зменшили ліжка, звільнили людей, перевели на півставки, але це пов'язано з тим, що люди мали одну-дві відпустки, потім розрахункові, і воно гроші потягнуло. Тобто цього року воно відчутно не буде, але процес ще не завершений, ми будемо далі в тому плані працювати, щоб оптимізовувати і зменшувати видатки на заробітну плату. Ну а ситуація, що складається, ну...
Розумієте, фінансове управління фінансує зарплату відповідно до сум, які надає бухгалтерія. Якщо вони дали, наприклад, там біля двох мільйонів нарахованої заробітної плати, от сьогодні, а нам прийшов мільйон. Мільйон зараз прийшов е, з медичної субвенції. Що ми робимо? Ми даємо все на готівку. Але в якомусь відсотку, якщо не вистачає повної суми, розумієте? А до кого ви зверталися, до Лілії Романівни? Ну ми вам дали так, якби зараз не, не всю серпневу зарплату, а якусь частину. В межах того, що прийшло. Ми не можемо дати
Ні.
двадцять.
У вересні, у вересні два рази буде отримуватися зараз і десь біля десятого числа, так?
Так, зараз буде другий транш, так.
І тоді закриється.
Дивіться, нам на лікарню окремо ми не можемо впливати. Єдине, при формуванні районного бюджету ми додатково з районного бюджету е, запланували десь мільйон сімсот, мільйон, так, разом мільйон сімсот додали до тих державних коштів з районного бюджету ми додали.
Мільйон. Мільйон сімсот, так. сімсот тридцять чи що? сімдесят.
І вони теж йдуть на дванадцять місяців поділені.
По сто тридцять тисяч. Їх не видно, там чи по двісті.
Так, їх незамітно. Ми даємо з районного бюджету, даємо вчасно. А як те, що не вистачає, щоб місяць заплатити субвенції з державного бюджету, ми не можемо на то вплинути. Через те доходи затримані. Але ви чули заяви уряду про те, що на рахунках, на єдиному казначейському рахунку накопичилася дуже велика, по-моєму, сорок п'ять, так, мільярдів гривень, дуже велика сума коштів, яка буде спрямована на соціальні виплати. Планують підвищити пенсії, підвищити заробітні плати і так далі.
Так що будемо
То Враховуючи це, думаю, що обов'язково буде додаткова субвенція, щоб виплати, виплатити людям заробітну плату. Не вистачає і освітянам, і не вистачає медикам.
Чесно кажучи, дуже добре не розумію, про що тут іде бесіда. Я так зрозумів, що люди за липень місяць не отримали заробітну плату, так?
Там за липень дуже мало, в основному субвенція.
Ну, не важно, за вересень, так?
Так.
Я правильно це зрозумів.
Так.
Де не вистачає коштів, наскільки я розумію.
Так.
Гарантувати заробітну плату в лікарні має керівництво району і районна влада. Скажіть, які ваші були кроки наперед для того, щоб вчасно забезпечити людей заробітною платою? Куди ви зверталися, що ви робили? Я розумію, що Львів планує, а може Львів взагалі не знає, які у нас тут проблеми.
Львів державна субвенція.
Ви зараз якимись листами кудись зверталися, що не вистачає людям заробітної плати?
Листами звертається головний розпорядник. Ми в районі вжили двома розпорядження заходи.
Хто головний розпорядник? Скажіть.
Ми просимо заходи по економії коштів.
Хто головний розпорядник?
То головний розпорядник адміністрації.
Дай. Хто? Я до вас, голови адміністрації. Ви зверталися?
Звертаємося, звертаємося від січня місяця.
І ніякий, і ніякий результат?
Говоримо, говоримо про те, що не вистачає по освіті, не вистачає по медицині. Зараз б'ємо на сполох, що нема чим виплачувати, що сума збільшилася за рахунок того, що росте індексація. Поки що ніякої реакції.
Зі Львова немає ніякої реакції.
Сказали не очікувати.
Та є, є реакція,
Своїми власними ресурсами.
є реакція
А оскільки ми не...
Ну ви пояснюєте, що власного ресурсу не можете дати.
якого...
Нема. Ну, ну не...
Ну не можете дати, нема, не виконує. Далі яке, що люди мають бути без зарплати, неможливо.
Значить, що нам каже наш департамент? Вживайте заходи. Значить, обмежуйте видатки, зменшуйте.
Добре, я вас зрозумів, дякую.
Ну, то, що є, то є.
Значить, наболіле питання в медицині вже не, не один рік турбує колектив, і відповідно все починається з того, коли депутати районної ради приймали бюджет, і спокон віків кожен рік є приймається бюджет на дев'ять, на десять місяців. І той рік така сама була ситуація. Враховуючи минулі роки, завжди додавали нам дотацію в кінці, вирівнювали, і ми всі мирно, дружно розуміли одне одного. Значить, і враховуючи той рік, маючи досвід, влада думали, що так буде, але часи помінялися, і наша медицина на сьогоднішній день розчарувалася всьому. В першу чергу постраждали простий народ, люди. Вони не мають за що, чесно кажучи, вижити. Санітарочка чи молодша медсестра, медсестра отримують приблизно до півтора тисячі, до двох тисяч гривень. Сьогодні, почавши перше вересня, діти йдуть на навчання, нам дають мізерну виплату. Що скажіть сьогодні на сьогоднішній день двадцять відсотків того, що не дофінансували? Це порядка двісті гривень.
двісті гривень на сьогоднішній день, ви розумієте, що це таке є? Тепер через п'ять днів чи через шість, десятого числа, ви нам дасте сорок відсотків від цієї суми. От від за тієї зарплати за серпень, що має бути. Це є приблизно ще гривень шістсот-сімсот. вісімсот гривень на сьогоднішній день. То реально прожити чи ні?
Я вас розумію.
Значить, враховуючи то, що влада до нас з розумінням відноситься, ще була така війна, що почати економити на індексації. Люди добрі, майте трошки совість. Скільки вже нас над нами можна іздіватися? То є індексацію, ті санітарочки тільки того чекають, щоб то дали людям ті гроші. І ще хочете індексацію. Значить, на днях виступав прем'єр-міністр і сказав відкрито, що зарплата в державних установах буде виплачуватися в повному обсязі. Так було сказано, всі чули.
І своєчасно.
І своєчасно. На сьогоднішній день є затримка. Значить, у нас згідно колективної угоди є написано, що четвертого числа виплачується заробітна платня, дев'ятнадцятого числа виплачується аванс. У випадку затримки керівник може притягнутися до кримінальної відповідальності. Знаєте, то всі прекрасно. Але ми є люди, ми розуміємо керівника, ми розуміємо все. Але ми просимо, щоб при можливості, при надходженні субвенції, щоб люд, гроші йшли на більш на заробітну платню. Податки збирають вчасно, а зарплату людям не дають невчасно. Так чи ні?
Ну, сьогоднішня субвенція вся пішла на готівку. Вся.
Все, я, я з вами згідний, що так воно може бути.
Вся.
Але просто то є такий крик душі, що люди бідні хочуть, щоб отримувати заробітну платню.
Я вас розумію, але я нічого не можу вплинути на помісячне надходження субвенцій. Аж ніяк.
Зрозуміло. Ще в мене є одне таке запитання до вас. Чи нам будуть в подальшому виплачувати індексацію?
Це питання не до мене. Це питання рішає головний розпорядник.
Пане Мирослав, то ну, дозвольте, я втручуся.
Так, так,
Ви тут так гарно, голослівно звинуватили владу, що влада заставляє не виплачувати індексацію.
так.
Скажіть, будь ласка, конкретно, яка влада?
Як?
Скажіть, назвіть тут всім депутатам, працівникам лікарні, яка влада заставляє не виплачувати, в тому числі медикам, індексацію? Скажіть, будь ласка, конкретно. Бо я була присутня, я була присутня на нараді в голови адміністрації з керівниками бюджетних установ.
Я...
Де було доведено до відома керівників бюджетних установ позицію обласної державної адміністрації і департаменту фінансів. Було доведено, що лише Бродівський, в Бродівському районі і в місті Бориславі виплачують працівникам бюджетних установ в повному обсязі індексацію. Керівники бюджетних установ, які були, так було. І виступили керівники бюджетних установ, керівник Центральної районної лікарні, керівник відділу освіти, керівник відділу культури. І всі сказали, що вони не готові йти на той, на той шлях, щоб не випла-, в нинішній економічній ситуації не виплачувати людям е, індексацію. Ніхто не сказав, що він готовий виплачувати. Тоді голова адміністрації сказав, відповідальність я беру на себе за, ну, перед обласним керівництвом, що ми виплачуємо індексацію. То скажіть, яка влада заставляє не платити? Назвіть, хто дав таку інформацію?
Оля Васильівна, я перепрошую, може ви не так зрозуміли, я просто вам пояснюю, яка ситуація. Неодноразово приходило для того, щоб людям виплатити заробітну плату, не виплачувати індексацію. До нас так зверталися. І я, як голова профкому, звернувся до Львова в область, де є в мене офіційний лист, що це є гарантована виплата, так само, та як заробітня платня, індексація має оплачуватися. І, і в принципі, спочатку мова йшла за те, що не будуть виплачувати, а зараз на сьогоднішній день виплачують. Я нічого не маю проти. Індексацію виплачують, але я питаю, чи в подальшому людям будуть виплачувати індексацію?
То, того гаранту ні, ні я, ні Іван Андрійович гарантувати не можемо. Тому що закон про індексацію говориться, говорить, що індексація виплачується в межах е, бюджетних асигнувань.
Ясно? Добре, дякую.
І, і на рахунок, е, я перепрошую, Ольга Василівна, і на рахунок того, що ми сиділи до остатку і чекали, е, е, знову ж таки, відверта брехня.
Невже ви не розумієте?
При формуванні бюджету, після того, як був прийнятий бюджет, е, неодноразово і в мене в кабінеті, що, щотижня ми говорили про те і ми били на сполох. Скільки раз, коли цього року перший раз в прису-, вашій присутності було в мене в кабінеті піднято це питання? В лютому місяці. Ви були особисто присутні. Ну, ну, то чому, то чому вводити людей в оману, що влада нічого не робила?
Я не заперечую, я... А при чому тут?
А, а як, ну як при чому?
А,
Дуже легко говорити, звинувачувати. Ви не розумієте, що в тому числі і лікарі, і головний лікар, і місцева влада є заручником ситуації. Якщо держава порахувала кількість коштів на медицину з розрахунку від кількості жителів, І має, допустимо, для того, вони кажуть, має вистачити. Тих коштів має вистачити. Крапка. А для того, щоб вистачило, то треба, певно, половину медичного персоналу скоротити. Для того, щоб вистачило. Не йшли. І не йшли всі ті довгі роки, скільки, ви кажете, кожен рік приймали е, на дев'ять місяців чи на десять. Можна було прийняти на дванадцять. І не платити за електроенергію, за опалення, на, ні на лікарства, ні на що. Або треба було скорочувати, або треба було ну, таким чином. І кожен рік знали, що в кінці додадуть субвенцію і додавали.
Ні, я, поя...
Так?
я все це я просто чого в нас бюджет завжди приймали на дев'ять місяців? Скажіть мені.
Та не приймали бюджет на дев'ять місяців.
Розрахується по формулі. Є формула, яка сама рахує, ми до того нічого не маємо.
Бо щоб прийняти на дванадцять, то треба було скоротити лікарів, бо не, не було тих коштів на початку
Ну ви...
І в тих районах, де
року, тих, що держава скеровувала, щоб заплатити всім, передбачити кошти.
Ясно, добре, дякую.
Я в доповнення ще два слова хотів сказати. Значить, ситуація не тільки в нас, така ситуація в інших районах теж. І з тим, щоб згладити напругу, то, скажімо, в Буську з березня індексації не виплачують. Знаю, що в Жидачеві теж. Тобто це є обов'язкова виплата, яка нараховується, але тимчасово не виплачується. Можливо, уряд, бачачи ту ситуацію, будуть прийняті якісь дії по тому, чи буде додаткова субвенція, чи щось. Звичайно, що без уваги та ситуація не залишиться, тому що вона накопичується і не тільки в нашому районі, а в цілому по державі.
Дякую. Ще запитання до доповідача. Депутат Беліцький.
Е, Ольга Васильівна, е, те питання, що та криза по зарплаті в лікарні, яка є сьогодні, вона не виникла сьогодні. Коли ми приймали бюджет на початку року, він вже тоді був незбалансований, і ми приймали бюджет з порушенням, тому що е, зарплата то є захищена стаття. І ми не могли, ми не мали права приймати бюджет, коли в ньому передбачалася <clears throat> лише оплата зарплати за вісім місяців. Я був категорично проти прийняття такого бюджету. От, ну, ви настояли на тому, що краще поганий бюджет, чим зовсім без бюджету. Ми його прийняли. Не без вашої, будемо говорити, допомоги. Так давайте зараз знайдемо можливості, знайдемо силу волі, проявимо Розуміння, люди не можуть бути без зарплати. При тій скудній зарплаті півтори тисячі їм ще що, зовсім не виплачують. А йде до того, то вже не говориться про індексацію, хоча індексація так само обов'язкова, як і е, зарплата. Ми мусимо знайти вихід, і треба сьогодні то питання номер один. Треба сьогодні вирішити то питання на сесії, як районна рада має і депутатський корпус, і я, в принципі, бачу тут пряму вину голови райдержадміністрації. Ви не маєте права так сидіти і мовчати, і створювати видимість, що в нас все нормально. Ненормально, далеко не нормально, коли не виплачується зарплата. І треба е, шукати вихід. Дякую.
Ярослав Васильович, ви голова бюджетної комісії. Збирайте комісію бюджетну, шукаємо вихід із ситуації. Наразі, те, що оскільки то є гроші субвенції, наразі я бачу вихід звернення сесії.
Значить, Оля Васильівна, ми збиралися тому два дні, ви навіть не заїкались про ту ситуацію з зарплатою.
Сьогодні в нас була присутня начальник Держслужби України Тетяна Шлюз. Значить, райони практикують е, таку, ну, звертаються головні розпорядники до е, сільських рад, які мають перев... сільських, міських, селищних рад, які мають перевиконання щодо виділення дотацій іншої субвенції для районного бюджету. Я думаю, може, це має зміст, Оля Васильівна. І є вже, ну, копійки, чекайте, можна щомісяця звертатися по частково.
Добре, добре. А тепер я запитаю про звернення до сільських міських рад. Ми говорили, десь я була свідком на нараді, що говорили ще місяць тому. Які розпорядники коштів звернулися до сільських і міської ради? Які?